Вулиця Щорса. Варіанти нової назви – Нижня Лепехівська або Євгена Коновальця. Тутешні і досі не визначилися, за що та за кого вони.
Я вообще-то не против. Положительно. Уже кто-то ходил и опрашивал.
Мы не согласны. И будем бороться до конца.
Мені ближче назва та от, хлопців, які погибли в АТО. Наших героїв сумчанин, оце назва. Не німецьким, там, не англійським, як ну, говорили в этом самом в інтернеті. От именно наш.
А це вже Доватора на Баранівці. Вулиці пропонують назву родини Алчевських. І тут теж іде боротьба.
Ну, не хочу. От Доватор є Доватор.
У нас вулиця і школа, і лісгосп виступили за назву дійсно імені Огієвського, тому що це лісник, він має відношення, він фундатор науки про лісове господарство, і він уродженець Сумської області.
Не лише вулиці планують прибрати, наприклад, оцю каменюку. А разом із нею меморіальні дошки комуністичних часів.
Вимір минулого і цінності, які йдуть з минулого, вони слугують своєрідною такою милицею, підпоркою, да, для оправдання, виправдання, узаконення свого існування в точці тепер. То, ну, ця функція у назвах теж через назви вона буде здійснюватися, тому що дуже багато імен, нових імен, які нам запропоновані, це історичні діячі.
Коли почнуть міняти, невідомо. Завершити ж мають до кінця наступного року.
Остаточну крапку в цьому буде ставити сумський міський голова, бо у депутатів спливає каденція. Уходяща каденція, вона вже не встигне і не буде збиратися, не буде приймати рішення. Яка прийде, вже в неї цей термін спливає, вони не встигнуть цього зробити. Максимум, що вони встигнуть, це проаналізувати роботу робочої групи на предмет відповідності цьому закону і винести свої пропозиції.
Наразі в Сумах 612 напрямків, 117 з них у переліку на зміну, у тому числі провулок Червоноармійський. Можна знайти провулок Червоноармійський?
Я не знаю.
Честно, не знаю, простите.
Ну, не знаю, если честно, даже они сейчас меняют то улицы, то это сейчас вообще ничего не пойму.
Такий же він тут знаходиться.
І давно ви про це знаєте?
Да, вже кілька років.
Провулок Червоноармійський – це між Спасо-Преображенським собором і палацом для дітей та юнацтва. Цю місцину теж перейменують. Щоправда, сталої назви нема. Таблички мінятимуть періодично з нагоди тієї чи іншої визначної події. Наталка Гордус, Сергій Сорков. На часі новини.